Київське «Динамо» зробило офіційне кадрове підсилення тренерського штабу. До команди Олександра Шовковського приєднався колишній гравець клубу та збірної України Артем Яшкін, який працюватиме асистентом головного тренера та відповідатиме за підготовку нападників. Яшкін добре знайомий київським уболівальникам. У складі «Динамо» він виступав у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі другий роки, тричі ставав чемпіоном України та двічі вигравав національний кубок. Також він має досвід виступів у закордонних чемпіонатах, а в активі Артема вісім матчів у складі національної збірної України. Після завершення кар'єри Яшкін працював у дитячо-юнацькій школі «Динамо» та у структурі львівського «Руху». Тепер він повертається до рідного клубу вже у новій ролі. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.